Росіяни вночі знову атакували українську столицю безпілотниками. За даними повітряних сил, вороги запустили в напрямку Київщини тридцять три шахеди. Наші оборонці збили двадцять шість з них. Уламки впали в чотирьох районах Києва. У Шевченківському прилетіло в квартиру багатоповерхівки. Там господарі впоралися з вогнем самотужки. У Святошинському районі залишки шахеда впали біля парку Совки, а в Дарницькому – на нежитлове приміщення. Минулося без постраждалих, на щастя, однак через реакцію на стрес медики надали допомогу жителю Подільського району. Там уламки впали на проїжджу частину.
Російська Федерація продовжує демонструвати, що це абсолютно терористична країна. І от висловився пан Ілля в попередньому включенні про те, що е, начебто це все ще друга армія світу. Столтенберг заявив буквально вчора, що друга, друга армія світу перетворилася на другу армію в Україні.
Слово «начебто» тут головне, так.
Ось так це сьогодні виглядає, і це абсолютно правда. Юрій Ігнат з нами вже зараз на прямому зв'язку, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо. Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
У мене перше запитання, можна я от відразу так напряму. На телеграм-каналах зараз ширяться фотографії з посиланням на всесвітньо відому агенцію Reuters. Які вони виклали фотографії обстрілу нічного, атаки шахедів на Київ. І по цих фотографіях, ви знаєте, ну просто волосся дибки, тому що там навіть можна розгледіти, як працює, не просто працює наше П П О, а прямо виліт відповідних снарядів з установок. Хто таке допускає взагалі?
Ну, <clears throat> повітряні сили не можуть заборонити як таке та явище, але якщо там є порушення, то є відповідні служби, які е, визначать, є там е, чутлива інформація, наскільки вона чутлива взагалі, для чого це потрібно робити. Я зараз ще не маю можливості ознайомитися, але зрештою, я думаю, розберуться люди, е, ті, хто має, має тим займатися, і будуть зроблені певні, е, певні висновки. Ми просто можемо наголошувати, просити з розумінням людей ставитися до будь-якої інформації, яка пов'язана з обороною країни. Тому ще раз, ще раз можемо лише закликати робити це більш обачно або не робити взагалі.
Ну, тобто, хто буде нести покарання і чи знаєте ви вже такі, власне, результати? Це все розбираються спеціалізовані органи, а ми можемо просто дивитися, коментувати і казати, щоб українці цього точно не робили і не здавали позиції наших систем П П О.
Ну, безумовно, ми ж не раз зверталися навіть до <clears throat> тих, хто веде телеграм-канали, так, що дійсно, якщо хочете інформувати, люди хочуть володіти інформацією, хочуть знати, які загрози, які типи загроз, тому, але без деталізації, без того, що ворог може зробити певні висновки, тому що всі пабліки вичитуються ворогом, це очевидно. Уся інформація навіть в коментарях поступає до їхніх відповідних служб, які узагальнюють і роблять висновки про, про, про усе, геть про усе, про розташування, перебування, про сили та засоби і так далі.
Угу.
Стосовно нічної атаки, якраз ми вже бачимо статистику від повітряних сил про те, що більшість шахедів була спрямована саме на столицю. Яку оцінку можна дати от саме такому рішенню агресора з приводу того, що все, що летить, летить на столицю? І, і як ви оцінюєте роботу сьогодні повітряних сил, вночі сьогодні?
Ну, знаєте, оцінюють, напевно, що більше керівництво так повітряних сил, зазвичай дійсно робота так, так, такої от, власне, кількості, звичайно ж, можна позитивно оцінити, тому що навіть якщо не знищено тих сім шахедів, але ж знищено двадцять шість. Розуміємо, що наскільки це складна ціль, прямували вони знову ж таки по різних маршрутах, оскільки атака відбувалася там з Курської області, все одно дрони потім розлітаються, так би мовити, в повітрі, роззосереджуються і летять з різних напрямків. Це, звичайно, що вносить певні, ну, певну динаміку в роботі засобів протиповітряної оборони, працюють і зенітні ракетні війська, і сили оборони, які мають теж протиповітряну оборону, мобільні вогневі групи, зокрема. І двадцять шість шахедів знищено навіть із тридцяти трьох, це є непоганий результат роботи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що хочеться досягати інколи стовідсоткових результатів, коли вони дійсно досягаються, то ну, тут взагалі без питань. Але навіть якщо менше половини, буває, що тридцять відсотків знищиться, все одно це є нормальна, успішна робота протиповітряної оборони, тому що е, світ ну, не бачив ще е, таких, власне, масованих атак і дронами, і ракетами. Ці і дрони, і ракети створені саме для того, щоб долати протиповітряну оборону. Тому е, те, що роблять сьогодні усі сили оборони, повітряні сили, це ну, безпрецедентно в світовій історії. Ми маємо розуміти, що не просто збивати шахеди, не просто збивати дрони. Навіть, навіть те, що сьогодні відбувається в Росії, ви теж бачите, що там є певні Б П Л А, які долітають і до самої Москви. Так, тому росіяни, звичайно, їх знищують у себе в пабліках, але, як бачимо, ціль складна навіть для потужного російського П П О. Ми розуміємо, що в них П П О все ж таки, ну, має доволі велику лінійку. Це і П П О малого радіусу дії, і середнього, і великого радіусу дії, але все ж таки дрони – це непроста ціль.
Пане Юрію, ще б хотів би, щоб ви е, трошки от розказали про ту тактику, які, яку обрали росіяни в попередньої ночі. Я маю на увазі напрямок руху цих шахедів на Київ, які, як ми розуміємо, атакували столицю з різних боків, і з, і з півночі, і з заходу.
Ну,
І от що це було?
Ну, звичайно, дрони залітали з Курської області, з північного напрямку, але по маршруту слідування і на північ, і на захід. Тобто облітали, це не є якась нова тактика, це стандартна схема, як вони атакують фактично щодня. Дрони летять групами, роззосереджуються, так, і з півночі, з півдня, з заходу. П П О, до речі, працювали не лише на Київщині, а й в інших областях, зокрема у Сумській області було знищено безпілотник. От, власне, вони намагаються таким чином охопити якомога більше напрямків для того, щоб, власне, роззосередити увагу протиповітряної оборони, щоб ускладнити нам відбиття цього повітряного нападу. Ну, як бачите, все одно е, сили оборони дають той результат, який дають завжди.
До речі, пане Юрію, ти і ви в наших ефірах нещодавно коментували те, що росіяни зараз пробують самотужки робити ці шахеди, дрони і не лише іранські використовують техніку, а те, що вони можуть там збирати на місці. Ми вже можемо зрозуміти, що летить до нас, чи це вироблена саме російська техніка, чи це ті самі іранські дрони, тому що пані Наталя Гуменюк раніше коментувала, що російські шахеди, вони не такі швидкі і витривалі, як іранські. І таким чином нам з ними боротися простіше, чи ні?
Ну, я не, не маю такої інформації зараз про витривалість і швидкість. Ну, швидкість шахеда умовно може змінюватись. Так? Він може летіти як і сто двадцять, так і там, до, до ста вісімдесяти кілометрів і так далі. Як, як власне, йому зададуть, запрограмують його, так він буде летіти. Те, що вони можуть бути дещо модернізовані, мається на увазі, використовуючи якісь інші матеріали, можливо, композитні, так, для того, щоб ускладнити їх виявлення радіолокаційно. Так, це можливо. Ну, можливо, ще є якісь моменти, які піддаються там модернізації незначні, але все одно це той самий шахед, який вже створений, який випробуваний в бою, який працює, тому не думаю, що там суттєва буде якась модернізація зроблена. Тому росіяни будуть брати те, що вже готово, і що можуть самотужки будуть виготовляти, можливо, а можливо будуть просто збирати їх, складати їх на своїх так, так, так званих потужностях.